Німеччина заборонила біженцям поїздки додому. Уповноважений уряду Федеративна Республіка Німеччина з питань міграції Йоахім Штамп заявив, що біженці, які живуть у Німеччині, мають уникати поїздок на батьківщину, адже це може змінити їхній правовий статус, пише Spiegel. Німеччина повинна залишатися відкритою для світу, але не дурною. Влада повинна забезпечити, щоб люди, які звернулися за захистом сюди, але перебувають у відпустці в своїй країні, негайно втрачали свій статус захисту і не могли більше перебувати в Німеччині. Крапка, попередив він. Після чого Штамп наголосив, що уряд Німеччини невтомно працює над тим, щоб навести більший порядок у сфері міграції. Відсутність послідовності на цьому етапі руйнує багато речей, зауважив він на тлі повідомлень про те, що шукачі притулку відвідують свої рідні країни. За його словами, федеральний уряд, землі та місцева влада мають вжити спільних заходів. Зазначається, що така дискусія розпочалася після публікації німецького телеканалу А Т Л про те, що туристичні агентства у Гамбурзі нібито організовують поїздки до Гіндукушу для уродженців країни. Якщо існують легкодоступні туристичні маршрути до Афганістану, є також можливість репатріації, сказав сенатор Гамбурга з внутрішніх справ Енді Гроте. Збережи. Підпишись. Поши.